Діти, я вам зараз розповім, як бути природі другом. У лісі будемо намагатися ходити по стежках, щоб рослини не гинули від витоптування. Не зривайте квіти для букетів, вони окраса природи. Складайте букети тільки з тих рослин, які вирощені людиною. Не ламайте гілки дерев і чагарників, вони можуть загинути. Не ловіть метеликів, бабок, коників, жуків заради забави. Кожне створіння має право на життя. Не руйнуйте мурашники, мурахи приносять велику користь природі. Не галасуйте, не кричіть, не лякайте, це лякає диких тварин і птахів. Не ловіть дитинчат диких тварин і не забирайте їх з собою. Не руйнуйте гнізда птахів, не підходьте близько до них. Ніколи не беріть пташенят в руки, інакше птахи залишать їх назавжди. Не виривайте гриби і кущики ягід з корінням. Не збивайте шапинки отруйних грибів, ними харчуються дикі тварини. Не залишайте після себе сміття, це дуже шкодить природі. Бите скло, консервні банки можуть стати причиною поранень лапок тварин, а також сприяти виникненню пожежі. Не розпалюйте у лісі багаття, це може спричинити пожежу, від якої загинуть рослини і тварини. Пам'ятайте, ліс – наше багатство, яке ми повинні берегти та охороняти. Бережіть природу. Дякую вам.